Я завжди хотіла мати багато дітей та втілила свою мрію. Ці роки найкращі в моєму житті. З таких слів розпочала свою розповідь Юлія Малахова. Вона разом із чоловіком Віктором вже понад п'ятнадцять років виховує дітей, позбавлених батьківського піклування.
Думаю, ну хто б це ще? Я до такої степені до цієї дитини була прикипіла, що вона така беззахисна, зовсім беззахисна. Вона наростила свій потенціал, в неї вернулася пам'ять, вона стала хорошо вчити вірші, все проче, ще й писала їй «молодець», оце вірші «молодець». Це був, звісно, просто для мене яка-то побіда така лічна.
За весь час Юлія та Віктор взяли до себе п'ять діток. На сьогодні старшим вже за двадцять. Вони живуть в інших країнах, але підтримують зв'язок з родиною. Поряд із названими батьками залишаються три доньки, дві, що ходять до школи.
Ми ставили з собою мету, що це будуть наші діти. Ми не хотіли бути якими-то, знаєте, ну, як ми виховали, як інтернатна установа, хай вони десь ідуть. Ні, я так боролася і так, ну, не то, що я боролася, так в мене було в серці, і так ми доносили, що ви наші діти. І так воно зосталося, ми маємо спілкування, і, ну, в нас, ну, повноцінні відносини, я хочу сказати, це, як кажуть, діти, рождені серцем. Да, вони знають, що я їх не народила, ну, в них дійсно нікого нема, крім мене.
Такими історіями діляться прийомні батьки на зустрічах однодумців, заходах, що організовують служба у справах дітей та Центр соціальних служб.
Можна я дитину залишу у себе? Та ти дай мені на пляшку горілки і все, забирай. Була така відповідь. Отак у сім'ї Зосим з'явилась перша дитина. Йшли роки, з прийомної сім'ї був дитячий будинок сімейного типу Зосим Вінник. А зараз уже Олена Вікторівна виконує поважну функцію патронатного вихователя.
Наразі в Лозівській громаді більше трьохсот дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. сорок дві дитини з них осиротіли за цей рік. Для того, щоб поширити інформацію про цю проблему, і проводять подібні заходи.
Хотів би від імені міського голови Сергія Володимировича Зеленського, від себе особисто привітати всіх з святами, а особливо діток, щоб їхні очі не бачили війни, ну і виконали всі їхні мрії, ті, які пов'язані з Новим роком, з новими сім'ями, з коханням, з любов'ю. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Дізнатися більше про те, як подарувати батьківську любов дитині, можна, звернувшись до служби у справах дітей за номером нуль п'ятдесят сім сорок п'ять двадцять два п'ятсот п'ятдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять нуль три тридцять один чотириста вісімдесят три.